Четверим ми надали легким допомогу і передали працівникам швидкої допомоги.
Які поранення, вік, стать?
Поранення осколкові, двоє було чоловіків, таких років під п'ятдесят, і двоє молодих хлопців.
В момент вибуху я тільки зайшла в квартиру, тільки зняла з дитини куртку, і воно це бебехне, вікна затрусились так сильно, що ще такого в двадцять третьому році тут у нас також був приліт. Ну, тоді не так було, хоч і була ніч, ну, тихіше було, але не так вікна затрясли.
Выскочила в коридор, людей много, в коридоре э, вообще туман был. Вот. Это я на первом этаже живу, а на тех этажах, то, конечно, там вот. И как вроде как зашатался дом.